Як стати пілотом? Насправді це дуже велика і така обширна тема, на яку можна говорити годинами, але зараз ми з вами зробимо такий спідран по цьому, скажімо так. Ну що ж, давайте почнемо нашу швидку розмову по тому, як стати пілотом. Починаємо ми з школи. Ну от, нам шість чи сім років, неважливо, ми йдемо в школу. Класно я починаю нашу коротку розмову, класно я починаю наш спідран по тому, як стати пілотом. Ми от закінчуємо школу. одинадцятий клас, випускаємося, все. І куди ми подаємося після школи? Правильно, на завод. Ми подаємося після школи в університет і починаємо вчитися в університеті. В який університет подаватися, Сережа, чого ти не кажеш? Кажу, все я кажу. Само собою, що в авіаційний. Якщо ви сто відсотків хочете бути пілотом, якщо ви ні в якій професії, окрім як пілота, себе не бачите, ви хочете бути сто відсотків в авіації, ви йдете в авіаційний університет. І не вигадуєте собі там, ой, та може я піду там, наприклад, на ай ті, на економіку, на юридичний, хоч я хочу бути пілотом. Ну, може мені це пригодиться. Якщо вас то не пре, про що ви думаєте, може мені це пригодиться, а просто думаєте, що воно вам пригодиться, забийте і йдіть кайфуйте в авіаційний університет, на авіаційний факультет. А не мучте себе тим, що вам не подобається. Будучи на авіаційному факультеті, вас буде оточувати все пов'язане з авіацією. Предмети, не всі на першому курсі, так точно не всі предмети. І на першому семестрі першого курсу особисто у мене була економіка і інформатика. Ну, це ж взагалі не про, <laughs> вибачте мене, не про авіацію. Ну, менше з тим. Там далі все буде пов'язане з авіацією. Вас оточують всякі авіаційні штучки. Фотки літаків на стінах будинку, наприклад, крісла з літаків в корпусі е, вашого факультету, чи, наприклад, я не знаю, мотори розібрані, які знаходяться в корпусах вашого факультету, е, на якійсь там кафедрі, там, наприклад, інженерства і всього такого. І вас це все оточує. Оточує слово авіація, польоти, аеродинаміка, авіоніка, е, льотне повітряне право і все таке. І ви живете в цьому, і вам це подобається, бо ви йдете туди, куди ви хочете. А якщо ви пішли на юридичний, ви також можете стати пілотом, навіть не переводячись там на якийсь інший факультет. Ви можете просто стати собі <laughs> пілотом, і все. Е, я вам поясню трішки пізніше, як це робиться. Дивіться, на льотному факультеті, допустимо, ви є, і вам потрібно зробити ліцензію. Вам там порадять, де, як, куди. Може, ви ще й з кимось підете в якусь авіаційну школу. Ви йдете в авіаційну школу для того, щоб зробити собі ліцензію, бо дуже мало де університети самі пропонують студентам робити наліт. Ну, не дуже мало де, добре, це я загнув, просто не всі університети, давайте скажемо, о, так краще, не всі університети забезпечують наліт своїм студентам. Ви шукаєте авіаційну школу, робите собі ліцензію пі пі ел для того, щоб знати краще про ліцензії. Ось вам посилання на відео вилазить. Дивіться спочатку його, повертайтеся потім сюди і далі слухайте мене. Ви будете асом в ліцензіях, які є в авіації після перегляду того відео. Я вам обіцяю. <laughs> Ви робите собі ліцензії, зробили P P L, маєте сорок п'ять годин нальоту, маєте сто годин теорії, щасливі, можете літати, можете перевозити деяких пасажирів, само собою, не за гроші. Не за гроші, да. Дивіться то відео, я не буду вам зараз це ще раз пояснювати, бо відео абсолютно не про це. Отримали ліцензію. Це так на льотному факультеті. Ви йдете далі, доходите до бакалавра. Здаєте, захищаєте диплом. І що робити далі? Іти на магістра чи бути бакалавром? Ну, що? Дивіться, от ця дилема вирішується тільки одним питанням. Ви хочете бути командиром літака чи ні? Бо якщо хочете, вам треба йти на магістра. Спочатку мені говорили, що така фігня, що тільки магістрам дають можливість бути командиром авіакомпанії тільки в Україні, в нашого дебільного сусіда і ще одного наполовину дебільного сусіда в Білорусі. І все, і більше ніде такого там нема. Я приїжджаю в Словаччину, тут то саме. Ну, тобто вам потрібен магістр для того, щоб бути пілотом, командиром безпосередньо. Безпосередньо командиром. Якщо ви, в принципі, вас влаштовує другий пілот в авіакомпанії все життя бути другим пілотом, то удачі вам з вашим бакалавром і все, і можете далі не йти. Ну, ви вирішуєте стати там, наприклад, магістром і все таке. Це не важливо. От, просто магістр вирішує, чи будете ви командиром, чи ні в деяких країнах. Не у всіх, це не всюди так. Я дуже на це надіюся. Ну, наскільки я знаю, то так не всюди. Але <laughs> в Словаччині, вроді, в Україні і в наших двох дебільних сусідів, можливо, ще в якихось країнах, от воно так. От дізнавайтеся ви, якщо вам треба якась конкретна країна, гуглите або питаєтеся в когось, хто там пілот, і він вам скаже, чи там так, чи там не так. Далі ви робите ліцензію комерційного пілота, C P L вона називається, маєте сто п'ятдесят годин нальоту і все таке. Повертаємося до нашого юридичного факультету. Що робити, якщо ви поступили на юридичний факультет? Робити ліцензії. Вчитися на юридичному і робити паралельно ліцензії в авіаційній школі. Вам буде тяжче <laughs> вчитися в авіаційній школі, ніж людям, які вчаться в авіаційному університеті, бо в них буде вже якась база покладена. У них буде база з тих пар з університету покладена, а у вас ні. Ось, але ви можете робити цю ліцензію, і ви будете вчитися. В принципі, всім вчитися треба, і всім вч-, треба зубрити прям отако, для того, щоб здати екзамен на A T P L Frozen. Ну, дивіться відео про ліцензії, опять же ж, я там все розказав. Ви робите все те саме, що роблять люди на льотному, тільки вчитеся на юридичному там, а на, або на будь-якому іншому факультеті. Це не важливо. Навіть в Поплавського можете вчитися. Ну, типа, краще не надо, але можете. Зробили ви C P L, маєте сто п'ятдесят годин нальоту, маєте магістра. Повний пак, скажімо так, всього, що вам треба. Що робити далі? Ви йдете в авіакомпанію, а вони вам <clears throat> Вибачте, будь ласка, ми не беремо вас з вашими сто п'ятдесятьма годинами нальоту. Що це таке? Заберіться від мене. Нам треба п'ятсот мінімум. Ви сидите, рота відкрили, бо пам'ятаєте, скільки коштує орендувати літак на один політ, і на одну годину хапаєтеся за голову, як я це маю робити. Легенько. Ідете в авіаційну школу інструктором, вам там будуть так само начислюватися години нальоту, або йдете в Африку. Летите в Африку і в Африці літаєте на Ан двадцять чотири двадцять шість, там вам дають літаки, вас беруть там на роботу, і ви робите собі наліт, літаєте на літаках Ан двадцять чотири двадцять шість, перевозите там якийсь, якщо не помиляюся, вантаж. Ну, це через когось треба знову ж дізнаватися, не через мене, <laughs> через мене дізнаватись не треба, бо я до кого звернутися можна і де можна знайти таку роботу, не знаю відповідь на це питання, якщо чесно. Ну, треба знайти пілота, який так робив собі наліт, а такі є, повірте мені, такі є. І просто запитатися, як він це робив, куди краще йти, куди краще подаватися. So, ми продовжуємо нашим нальотом, ви налітали п'ятсот годин, подаєтесь в авіакомпанію, вас успішно беруть, все супер. Ну, там складна, до речі, доволі е, ця співбесіда. Ну, але про співбесіду я би навіть окреме відео зробив, бо робити відео, бо говорити про співбесіду, що в цьому відео, я думаю, суті великої нема. Ну, для чого? Я зроблю інше відео просто та й все. А що робити, якщо ви не можете налітати п'ятсот годин? Або не, не можете, або просто не хочете. Або не, ну, не хочете в Африку їхати інструктором працювати. За пенязи, за ваші гроші робити ці всі нальоти, але це дуже дорого. Або шукати кадетську програму, яка передбачає собою те, що авіакомпанія бере пілотів з меншою кількістю годин нальоту до себе. От вона бере, навіть деякі беруть з самого нуля, навіть без пі пі ел. Наприклад, тут це ж Wizz Air. Вчать пілотів, ну але деякі з авіакомпаній хочуть там взнос за навчання, яке вони вам будуть давати, і за практику, і так далі. Ну, бо вам ще треба зробити type rating. Type rating – це рейтинг, типу, права на конкретний тип літака. От авіа- авіакомпанія вам це оплачує. Ви вчитеся, все класно, все здаєте, всі екзамени, всі тренажери. Ви літаєте як другий пілот, вау, клас, приходить перша зарплата, але не повна, у вас відсотки зарплати знімаються, бо ви таким чином платите авіакомпанії за то навчання, яке вона вам надала. Ну, в принципі, це логічно і справедливо. І у вас в контракті, який ви підпишете з авіакомпанією, буде написана та кількість років, яку ви маєте в них пропрацювати для того, щоб відпрацювати то навчання, яке вони вам надали. От ви відпрацьовуєте то навчання, все. Ви щасливі, ви маєте там, допустимо, півтори тисячі або навіть більшу кількість годин, все, у вас є ей ті пі ел, і ви можете ризикнути. Ви можете звільнитися з тої роботи, яка у вас є, бо якщо авіакомпанія якась така собі не дуже, які дають кадетські програми, вони переважно, ну, лоукостери можуть бути або щось типу того. А якщо ви хочете В якусь потужну, не лоукост авіакомпанію, таку як K L M, American, United, Delta, Emirates там якісь, я не знаю, щось таке. Ви можете пробувати це робити. Дивитись, чи є вільні місця в цій авіакомпанії, і потім ризикувати, звільнятися, йти на складнющу співбесіду, тремтіти після того, як ви її пройшли, чекати на той, ну, на той момент, коли вони вам напишуть, і щасливо виходити на роботу в авіакомпанію своєї мрії. Здобувати новий type rating на якийсь інший, більший літак, який би ви хотіли, і так далі. І собі щасливо літати до вашої пенсії і до того часу, як вас проведуть водяною аркою.
Let's go.
Дякую за увагу.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.